Дивіться, фіксуйте, що приватним телефоном куди знімають. Хто їм дозволить?
А чого ви мене знімаєте?
Бо тому що ви на роботі.
А ви чого?
Вот працівники правоохорони. Ви що собі дозволяєте? Заховайте телефон і не позортеся.
Вийти.
Вийти. Що вона дозволяє собі? Я їй сказав не, не, не знімати приватним телефоном.
Я не дозволяла себе знімати.
Та мене не цікавить, ви на роботі, ви офіційно.
От вас мене теж не цікавить. Я не дозволяла себе знімати.
Давайте не нарушайте, заховайте і сидіть спокійно.
От не нарушуйте, давайте, виходьте.
Де є цей? З'ясуйте, будь ласка.
Написати заяву.
Я поки напишу, але мені хоча б треба зрозуміти. Дивіться, справа. От і мене сьогодні.
Ну ви ж вже визвали е, слідчо оперативну групу, значить, зрозуміло.
Дивіться. Так, що ми з'ясували, що за бардак. Дивіться, в мене зараз апеляція.
Ну, я зрозуміла.
З жовтня місяця мені сказали, звідси справа не дійшла. Нам треба теж з'ясувати. Оця особа, що має бути під слідством, має її передати в апеляцію. Чого я туди їжджу?
Ну, я це зрозуміла.
Де воно? Він десь тут ходить по кабінетах, та десь ходить, типа виконуючи обов'язки. І ми не можемо ні в кого з'ясувати, де та справа, чому з жовтня місяця по триста третій не можу я оскаржити справу. Чому з жовтня місяця в апеляцію не перед?
Ну, я це зрозуміла.
Чому на нього не